Так, ну що, Йохбашніцин танкісти. Сьогодні покажу самий настрільний бій, який получився у мене на об'єкті два шість нуль, десять сімсот з копійками дамага, мапа хайвей, топ, без арти, сетап класний, дуже багато м'ясних танків, тридцять тисяч п'ятсот хп на команду. Це вже хороший знак, який е, інформує нас про те, що бій може бути в теорії дуже настрільним. От. Ну і зараз подивимося по ситуації, як це все буде. Пропав я трошки з Ютуба на пару днів. Поплавило мене трошки від цього два шість нуль, не думав, що так це все затягнеться. Катав, пацани, по сто, ні, по шістдесят сто боїв за день, останні три дня. Просто три-чотири рази я десь підбирався до дев'яноста п'яти майже, там дев'яносто чотири і п'ять, дев'яносто чотири і три, скидало мене назад до дев'яноста, просто така непруха була. Е, я вже мітки закрив, е, в-, повертаюся потихоньку до привичного ритму. Е, і що я вам хочу сказати, пацани, ну, була трошки огида до ігри, е, було багато нервів, але ніби інтерес такий спортивний був присутній весь цей час. Емоційні качелі, е, дуже-дуже мене це все мучило, і хотів я це закрити, якщо я за це взявся, я це добив до кінця. Навіть продавав десь, я не знаю, сім-вісім десяток точно продав, щоб чисто було срібло катати далі, коли мене відкидувало назад. Я хотів відігратись в казино, похер, срібла нема, продаю десятку. Ну і так от вийшло, що теж і економіку аккаунта засрав собі, і куча нервів з'їв. Ну не суть, пацани, дивимося на стрільний бій. Е, і два фінальних боя на мітку теж я хочу викласти, бо там парочку цікавих моментів теж є. Ну і щоб не казали, що чо я без стріма не взяв, може я там з маусами якимось брав мітки. Ні, пацани, я не хотів на ютубі це все, е, затягувати, того що це все було довго. Дуже я психував жорстко, народ би розлякував на стрімах, був стрімив на твічі, під музику чисто, навіть деколи мовчки, того що просто вже такий режим робота включився, реально режим автопілота. Ну, не в плані, е, що гра на автопілоті, просто, ну, не хотілося так енергію віддавати якомусь коментуванню ігри, як просто ці мітки добити вже і, скажімо так, е, бути спокійним. От. Так, ну це такий був невеличкий вступ. Далі дивимося, що у нас по бою. Дві тички поки я дав, один-один рахунок, по ХП поки що порівну. І е, дефолтна позиція з цього респауна.
Е, від башні стоїмо, у нас нормально лючок е, справа у два шість нуль, і отак от на акуратнічах виходимо. Е, в принципі, ніхто особо нам тут нічого зробити поки що не може. Але я вже потихоньку спостерігаю і бачу, що противників, отак от подивитись, набагато більше, ніж нас. сімдесят п'ятка вже ополовинена, хом'як там уже шотний. Е, видно, що поляк фуловий ворожий давить, хоча він відхватує тільки що, по ідеї, від яги з респи на мінус тисячу, ну нічого, все одно, у мене є чуйка зараз, що тут ж треба давати пару патиків і потихонечку віддалятися на деф. Якраз таки я граю на сумарку. Е, я розумію, що от реально, коли граєш на сумарку, ніби інше трохи мислення відкривається на гру. Типу, я бачу, що в мене на кемпі ПТшки на респауні, і я розумію, що в будь-якому випадку, навіть якщо зараз на мене плюс В нажмуть там на пофіг п'ять танків, після того, як цих союзників заберуть, мені вигідно якраз таки тут стояти в цьому рельєфі і е, полюбе з бази там яга дасть тичку, дві, там ще кобра, бачат, не знаю, як вони надалько будуть стріляти, но все равно по сумарці у мене має вийти в будь-якому розкладі, навіть в самому поганому, тут е, нормальні цифри. От. І дивимося далі. Добиваю чудовим способом М сто три в піксель попадає, залітає класно в шишечку. Добиваємо М сто три, добиваємо базіка. Получається, бачат наш з респи просто приїхав, походу, я не знаю, чи барабан роздавати. Я не бачу, чи він той барабан роздав. Факт то, що цей бачат просто віддався. Е, у нас уже там ще ЄБР катається на респі. Е, буде погано, якщо він ягу на себе переключить, бо яга потрібна тут, щоб вона стріляла сюди. От. Але потихоньку я справляюся з ними, бачите, самотужки. Чудова позиція для об'єкта два шість нуль. Е, закриваємо свій корпус, видно у нас тільки башню, ми постійно перебуваємо в русі, дергаємося вліво-вправо, вперед-назад, нас е, тяжко вицілити. І тут типи вже просто рвуться, і сім уже відчайдушно їде, будучи шотним, е, просто віддаватися мені. Ну, чудово, я в принципі не проти, працюємо далі по два п'ять сім, який там стріляє, напевно, по язі, яга добиває його шотного. От. Якраз то, то, про що я казав, триста тридцять капнуло мені в копілочку. От, і працюємо далі. Получається, залишається перед нами поляк і е, Маушен. Це то, що відомо зараз, хто лишився в місті. Так, що в них не світилась фулова яга ще. Ну, я до сих пір не розумію, де вона може бути. Є дуже е, великі підозри, що вона приїде сюди, бо, ну, в принципі, це логічно, на цій мапі, на язі, ну, зелень ти не поїдеш, но це Пацани, е, танкістів прочитати таких ми не зможемо. Ну, особисто я не можу, бо я не думаю, як вони. Ця яга все-таки окажеться е, на зелені. І це ви побачите згодом. шість вісімсот уже дамага, сім двісті. Закидую чудовим е, способом по Маушену по лючку. Е, Маушен залишається шотним. Е, зараз потрібно якось з ним розібратись, але я боюся, боюсь, що може бути яга тут, ну, в даний момент боя. Получається, Т Л сім стандарт Єбер точно на зелені, ну, залишається без інфи тільки яга. Я вже е, помічаю тут, що Т Л сім у мене в полі зору, скажімо так, і в прострілі. І заряджаю подкол, бо він швидше летить, і починаю працювати по цьому пацанові. сім сімсот уже дамага. Е, Маушен, бачу, на мене трошки бунтується. Починає получати від Т Л сім і в паніці жму вже вперед. Е, ризикую, ризикую, бо по язі так інфа і не появилась. Ну нічого, зараз намагаюсь його розвести під кутом. Він, в принципі, пацан башковитий, розуміє, що мене не проб'є, і так просто його е, таким способом розвести не виходить. Тому починаю виходити від борта. Е, от. Е, спроба номер два. Бачу, що він не пробивний в цьому плані, що він не стріляє. І акуратненько, акуратненько підловлюю його. Good. Все, Маушена ми добили, вісім ка дамага. Ми вже маємо чотири тисячі хп залишається в ворожій команді. На нашу команду три сімсот. Е, такі умови, в принципі, плюс-мінус одинакові у нас. Но у нас на одну гармату, скажімо так, більше по рахунку. Но все, вже вирівнює рахунок Т Л сім, добиває шкоду Т п'ятдесят. І я відпрацьовую ще цього типа, поки він в полі. Заходить ще одна тичка. Під'їжджаю ближче, він уже, ну, розуміє, що виходу в нього нема, треба падати вниз, бо я його зараз забираю некстшотом. І я думаю, він тут вийде нагліше, чуть-чуть, навіть дочікую секунду, ні, тичка не заходить. І раптом з'являється в спині стандарт Б. І в цей момент я вже думаю, що це, походу, фініш. Що не буде тут ніякої десятки. Але треба це якось доігрувати. Я розумію, що там багато позицій, де він може в кущ стати, просто не світитись і, маючи право першого пострілу, зробити мене шотним. Е, от, тому е, у мене такий план об'їхати його чуть ширше, чуть правіше. І, е, скажімо так, зненацька, зненацька його так здивувати. От. Е, їдемо, у нас поки що пацани на базі живуть, е, там Яга, я не знаю, ну Кобра точно Язі нічого не зробить, вона її боятися ще й буде. Е, особо я не переживаю, що у мене зараз дамаг вкрадуть, то У мене перша, сама головна задача — це забрати цього стандарта. Зачекаю ці всі кущі, бачу, що його тут немає. Їду далі. Ну, він має бути десь плюс-мінус тут. От, я стараюсь думати, як він. Е, і, оп, появляється гравець, даю йому тичку, відтанковую його. І, так, чуть-чуть користуючись рельєфом, хоча мені це не помогло затанчити другу, я не знаю, куди він мене під калібром пробив. Менше з тим, я його добив, дев'ять тисяч п'ятсот дамага маю, я вже шотний, п'ять хвилин боя залишається, непонятно, невідомо скільки хп у Яги, ну відомо, що Т Л сім шотна. Тут уже можна, в принципі, їхати просто тупо по полю і е, відстрілювати того, що там типи світяться. Під'їжджаю чуть ближче, щоб бачити Т Л сім. От. Свожуся на вірочку повністю. Даю, заходить. Nice. Good. Все, Т Л сім забрали, сьомий фраг. Ідемо на Редлі Уолтерса. Треба добивати цю ягу, треба її зафармити. У мене також не було інфи, скільки хп у союзної кобри. Е, пінгую я йому, що хелпа вже в дорозі, допомога вже в дорозі. Люблять так танкісти е, такі сигнали посилати в рандомі і зразу вас кидати. Це доволі кумедно буває деколи. Но я його тут, в принципі, не обманюю, тому що я вже тут як тут. От, е, крутить кобра ягу, аж тепер у мене вже починаються трошки якісь переживання, що він зараз цю ягу забере і я не додам десятку. Е, от. Все, вже зближаюся. Я не знаю, кобра КД, походу, чи що. Чудово повертається якраз в таймінг бортиком. Даю їй шот. Вона починає на мене агритись, дивитись. І другою тичкою добиваю, трясу тут камерою в радостях. І десять сімсот дама у нас виходить, бо ще був блайнд по Т Л сім. Чудово розіграно, чудовий бій, чудове рішення було від'їхати назад в деф. Дякую, пацани, за перегляд. Так, і ще точно мінімум один відос по два шість нуль буде. Якраз фінальні бої на мітку.